Історія маленького жабеня. Маленьке жабеня нудьгував. Всі жаби навколо були дорослими, і йому не було з ким грати. Зараз він лежав на широкому листі річкової лілії і уважно дивився в небо. Небо таке синє і живе, немов вода в нашому ставку. Повинно бути, це і є ставок, тільки навпаки. А раз так, то там, напевно, водяться жаби, подумав жабеня. Він скочив на тоненькі лапки і закричав: «Гей, жабенята з небесного ставка! Якщо ви мене чуєте, відгукніться, давайте дружити!» Але ніхто не відгукнувся. «Ах, так!» – вигукнув жабеня. «Ви зі мною в хованки грати? Ось вам!» І він скорчив кумедну гримасу. А мама тільки розсміялася. «Дурнику, небо, адже це не ставок, і там немає жабенят. Але ж з неба часто капає дощ, а вночі воно темніє, як і наша вода в ставку. І ці смачні комарі так часто злітають увись». «Який ти в мене малий», – знову засміялася мама. «Комарикам адже потрібно рятуватися від нас. Ось вони і піднімаються в повітря. А вода в нашому ставку в спекотні дні випаровується, піднімається в небо, а потім знову повертається в наш ставок у вигляді дощу. Зрозумів малюк?» «Угу», – кивнув зеленою голівкою жабеня, а про себе подумав. Все одно коли-небудь знайду собі одного з неба, адже там є вода, а значить є і жабенята.